Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики сьомого класу, і сьогодні наше двадцять четверте заняття на тему тиск твердих тіл на поверхню та сила тиску. Ми сьогодні з вами розберемо, що називають тиском, у чому він вимірюється і, відповідно, формулу для знаходження тиску. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїм другом, адже саме так канал може розвиватися. А ми розпочинаємо. Отже, що таке тиск і від чого він залежить? Ми можемо побачити, да, що формула для знаходження тиску дорівнює силі, діленій на площу. Тобто, аби знайти тиск, необхідно силу, що діє на певну площу, поділити. Тобто, ми ділимо силу на площу і дізнаємося тиск. Давайте розберемо на прикладі. Якщо вам відома така ситуація, коли, скажімо, ви знаходитесь на льоді, ну, припустимо, є якесь озеро, і на цьому озері тонкий лід, ну, тобто небезпечно. І ви бачите, що, припустимо, якась людина зайшла на цей лід і провалилася. І кричить, що їй треба допомогти. Якщо ви, наприклад, підете пішки до цього, ну, тобто на ногах до цієї людини, то ймовірність того, що ви провалитесь, також надзвичайно висока. Тому йти до цієї людини пішки не можна. Але як до неї дойти, аби її врятувати? Ну, звичайно, краще за все їй дати якусь палку, аби вона вхопилася, але якщо ця палка не дістає до цієї людини, то тоді необхідно рухатись самому. І як вам необхідно краще рухатись? От давайте зрозуміємо. Коли ви стоїте на певному, на певній площі, коли ви стоїте на певній площі, ваша сила тиску діє ось на цю рамочку. Тобто ви ногами спираєтесь усією своєю вагою ось на цю ділянку. І ймовірність того, що ви провалитесь, надзвичайно висока. А якщо ж ви будете рухатись таким чином, тобто якщо ви будете повзти, то ваша вага розподіляється за усією площею тіла, на яке ви спираєтесь. Тобто, до чого це все я вам кажу? Ніж більшою є площа, на яку діє тіло, то, відповідно, є меншим тиск. Якщо ви, наприклад, важите сімдесят кілограмів, і ви будете ногами е, спиратися на маленьку площу, то тиск буде дуже великий. Якщо ви важите сімдесят кілограмів і ваша вага розтягнеться за усією площею, тобто за великою площею, то тоді, відповідно, і тиск буде менше. Тобто можна підітожити на цьому, зробити підсумок, від чого залежить тиск. Ніж більшою є сила і ніж меншою є площа, на яку діє ця сила, то більшим буде тиск. І навпаки, чим меншою буде сила і чим більшою буде площа, то меншим є тиск. І тепер, у чому вимірюється тиск? Тиск вимірюється у паскалях, тобто записується, позначається маленькою літерою P і записується як паскаль, це одиниця виміру. Ну, тобто це, напевно, усе, що треба було сказати. Я вам і на практиці продемонстрував, і показав на малюночку.
Як це працює? Тому зараз я пропоную вам розв'язати кілька задач, і на цьому можна завершити. Задача в нас така. Дивіться. Ми маємо силу двісті десять ньютонів і площу, на яку діє ця сила, сімдесят міліметрів квадратних. Нам необхідно знайти е, тиск. Тобто, пишемо слово розв'язання і ключову формулу. Тиск дорівнює силі, що ділиться на площу. Тобто, звичайна стандартна формула. Навіть тут виражати нічого не потрібно, просто підставити. Сила в нас відома двісті десять ньютонів. А площа сімдесят міліметрів квадратних. Але нам площу необхідно перевести у метри квадратні. сімдесят міліметрів квадратних у метрах квадратних – це буде сім помножити на десять у мінус п'ятій степені квадратних метрів. Якщо ви не знаєте, як переводити е, міліметри квадратні у метри квадратні або інші якісь величини, то ви можете подивитися на моєму каналі, там є ці відео про перевод, е, про працю зі степенями. Тобто знайдіть і подивіться. Тепер ми ділимо двісті десять на сім у десять мінус п'ятій степені. І це дорівнює двісті десять і сім можна скоротити, тут буде тридцять. десять мінус п'ятій степені йде до гори. Тобто в нас виходить тридцять помножити на десять у п'ятому степені. І це в нас дорівнює, виходить три помножити на десять у шостій степені <coughs> або три мегапаскаля. Тобто чому мега? Тому що мега – це мільйон. Ну ось на цьому, напевно, задача є розв'язаною. Залишається записати лише відповідь. Ми пишемо відповідь три мегапаскаля. І йдемо далі. Розв'яжемо ще одну задачу. Наступна задача має таку умову. Нам необхідно знайти, якою може бути максимальна маса хлопчика, який виїхав кататися на лижах на озеро, на кригу, да? Тобто озеро померзло кригою. Якщо тиск, який може витримувати ця крига, дорівнює два кілопаскалі, ширина цих лиж дорівнює десять сантиметрів, а їхня довжина півтора метри. Тобто, ще раз, давайте по-простому обговоримо цю задачу. Хлопчик виїхав на озеро. Озеро замерзло кригою. Крига має певну товщину, що витримує певний тиск на себе. У хлопчика заданий розмір його лиж і відомий тиск, який може витримувати це озеро. Ну, ця крига, я маю на увазі. Нам необхідно знайти максимальну масу хлопчика. Ну, по-перше, давайте подивимось, запишемо слово розв'язання, бо це задача. Будемо оформлювати правильно. Подивимось, чи треба щось переводити у систему Сі, да? Тобто система інтернаціональна. В нас тиск виражений у кілопаскалях. Кіло – це тисяча, тому запишемо просто у паскалях. дві тисячі паскалів. І ми бачимо, що в нас ширина лиж десять сантиметрів, а має бути у метрах. Це нуль цілих одна десята метра.
Тепер, як ми розв'яжемо задачу? Давайте обговоримо ключові її кроки. Запишемо ключову формулу, що в нас тиск дорівнює силі, діленій на площу. Але дивіться, в нас нема ані сили, ані площі. Площу легко знайти. Згадуємо курс математики, аби знайти площу прямокутника, необхідно А помножити на Б. Чому саме прямокутника? Тому що лижі мають прямокутну форму. Є ширина, є довжина. Ми множимо А на Б, знаходимо відповідну площу. І, а, а як же знайти масу? Тобто у цій формулі навіть нема маси. Згадуємо попередні, попередні формули, що сила дорівнює М помножена на G. Тобто, перше, що ми зробимо, це знайдемо площу. Після цього ми знайдемо силу, і вже звідки ми знайдемо масу. Бо маса звідки дорівнює силі, діленій на G. Тобто, шукаємо площу А на Б. А в нас це десять сантиметрів або нуль цілих одна десята метри, Б це півтора метри. нуль цілих одна десята помножити на нуль цілих п'ять десятих це нуль цілих п'ятнадцять сотих метра у квадраті. Площа є. Знайдемо тиск. Записуємо: тиск дорівнює силі, діленій на S. Дорівнює. Що ми звідси виражаємо? В нас відомий тиск і в нас відома площа. Виражаємо силу. F дорівнює. Нам необхідно тиск дві тисячі помножити на площу нуль цілих п'ятнадцять сотих. дві тисячі помножити на нуль цілих п'ятнадцять сотих, це в нас виходить триста ньютонів. триста ньютонів – це сила. І тепер підставимо ось сюди у формулу. Сила триста, G – це десять, маса – це невідома, Х. Аби знайти масу звідси, нам необхідно триста поділити на десять. триста поділити на десять – це тридцять. тридцять кілограмів. Тобто, ми можемо зробити висновок, що маса хлопчика має бути, точніше максимальна маса хлопчика, аби він не провалився під кригу, може сягати тридцяти кілограмів. Якщо вона буде перевищувати, то хлопчик може провалитись. Записуємо відповідь. тридцять кілограмів. Сподіваюся, що цю тему ви зрозуміли. Сподіваюся, що задача була зрозумілою. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, а також поширювати це відео серед своїх друзів, адже саме так канал може розвиватися. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.